Наш шлях до незалежності. Виставка з такою назвою представлена у залі Національної спілки художників. Вона присвячена дев'яносто шостій річниці проголошення Латвійської республіки та двадцятип'ятиріччю Балтійського шляху. Відкрила експозицію надзвичайний і повноважний посол Латвійської республіки Аргітта Даудзе. На її переконання, Латвія та Україна у своїй боротьбі за незалежність мають чимало спільного.
To return to Europe is mostly is meant the political Europe, the organizations where Latvia became a member of European Union in two thousand four, and uh, Ukrainians have expressed their united uh, wish.
Коли ми говоримо про повернення до Європи, то мається на увазі повернення до політичної Європи. Латвія з політичною Європою воз'єдналася у дві тисячі четвертому. Тепер це робить Україна. І все почалося рік тому з Євромайдану.
Українцям посол радить бути послідовними і єдиними на шляху до європейських стандартів. А міський голова Івано-Франківська переконаний, з такою підтримкою Україна зуміє подолати усі труднощі.
Країни Балтії двадцять п'ять років з гордо піднятою головою йдуть цим балтійським шляхом, який був задекларований і започаткований ще двадцять п'ять років назад. А ми в силу певних обставин десь трошки тупцялись на місці. І тільки зараз, десь з впевненістю, з гордо піднятою головою ми починаємо прямувати в Європу, в тому числі маючи таких адвокатів і таку підтримку, яку нам надають і країни Балтії, і наші сусіди-поляки, і багато інших наших міст-партнерів.
Латвійський шлях до незалежності – це п'ятдесят шість класичних репортажних фото, зроблені різними латвійськими фотографами і зібрані одним Ілмарсом Знотиншем. Фотовиставка розповідає про акцію «Балтійський шлях» та «Ризькі барикади» і загалом про відродження Латвійської республіки наприкінці двадцятого століття, що є найбільш значною подією в новітній історії цієї прибалтійської країни.
Це вже таке історичне фото. Ми можемо тільки собі нагадати, от люди мого покоління або старші можуть, подивившись на обличчя цих людей, пригадати, як це все відбувалося.
Фотовиставка базується виключно на історичних документальних свідченнях і зберігає хронологічну послідовність, починаючи з кінця вісімдесятих років. Головний акцент – настрій людей та їх переживання. Також представлено фоторепортажні знімки про такі ж буремні події у Литві та Естонії. Тетяна Лугіна, Ігор Духович, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.